Шостка стала фіналістом конкурсу, організованого Радою Європи на кращі практики в місцевому самоврядуванні серед українських міст. З цієї нагоди чотирнадцятого вересня до нашого міста прибули представники Ради Європи. Вони відвідали територію індустріального парку «Свема», де ознайомились з його готовими напрацюваннями та планами економічного розвитку об'єкту. За перебігом подій слідкувала і наша знімальна група. На початку робочого візиту відбулася зустріч експертів Ради Європи з представниками Шосткинського міськвиконкому на чолі з мером міста Миколою Ногою. Гості заслухали інформацію щодо перспективи економічного розвитку Шостки, яка невід'ємно пов'язана з функціонуванням у нашому місті індустріального парку «Свема».
Політичний суб'єкт. А у нас без... От проживіть ще тисячу років, коли у вас жінка.
Як наголосив Микола Нога, тільки робота великих підприємств здатна приносити користь як місту, так і державі в цілому.
Ніяк. Побачили?
Якщо ми не будемо строїти такі індустріальні парки, во главе которых стоїть наука, вся це будівництво буде сворачуватися, тому що ми не створюємо об'єкти, які приносять гроші. Ми повинні тратити кошти на економіку, на такі індустріальні парки.
Експерт Київського представництва Ради Європи Вадим Прошко зазначив, що на відміну від інших країн, де інфраструктура ай ті-парків створюється лише за місцевий кошт, наша держава має великі переваги.
От у них ходиш на сайт, немає, пока. У американців та ж сама система. Тобто спочатку вкладення.
Безумовно.
Причому, коли приймає рішення про створення індустріального парку місто, ніяка держава йому не допомагає. За міський бюджет місто викупає землю, там вся ж земля приватна, місто викупає здоровенний шмат землі, проводить всю інфраструктуру, а потім починає рекламу. От у нас є така територія, приїжджайте, будь ласка.
Представникам Ради Європи був також презентований відеоролик «Індустріальний парк Свема», створений шосткинськими програмістами. За словами міського голови, кожний з них чітко уявляє, що саме буде розташовуватися на території ай ті-парку і який вигляд він матиме.
Ми можемо такі рекламні ролики самі робити, не те, що десь наняли, кому-то деньги заплатили. Это элемент познания тоже, элемент осознания индустриального парка. Не только познания, и осознания. То есть каждый из них уже представляет, какое помещение, где должно расположено, как зонировано, какие уровень благоустройства, какие сети, какие мощности.
Пан Прошко розповів, що саме Шосткинський промислово-індустріальний парк став фіналістом конкурсу на кращі практики в місцевому самоврядуванні серед українських міст, оголошеного Радою Європи і реалізованого в Україні.
Шостка прилучилася до цього конкурсу, послала свою заявку про створення індустріально-промислового парку. Заявка виявилася дуже цікавою. Місто Шостка вийшло в число фіналістів. І за умовами програми ми зараз відвідуємо Ті міста, які вийшли в фінал, для того, щоб потім вже визначити остаточних переможців.
В Шостці експерт почув та побачив чимало цікавих ідей, а також прикладів нових підходів до питань економічного розвитку країни. Тож висловив сподівання, що своїм досвідом наше місто поділиться і з іншими українськими містами.
Мета цього конкурсу – це зробити Україну кращою, багатшою, щасливішою шляхом розповсюдження кращих практик серед органів місцевого самоврядування по всій Україні і сподівання, що ці органи місцевого самоврядування теж почнуть в себе робити щось таке подібне.
Пан Прошко зізнається, що має професіональну мрію – побачити в Україні справжній індустріально-промисловий парк. І сьогоднішній візит у Шостку вважає великим кроком до зустрічі зі своєю мрією. Побували поважні гості і в індустріальному парку «Свема». Ознайомилися з його інфраструктурою, завітали до приміщення нового корпусу Шосткинського інституту СумДУ, а також відвідали провідні підприємства, що працюють на території технологічного парку. Мер міста Микола Нога переконаний, що наш об'єкт цілком заслуговує на перемогу у конкурсі.
Приємно, що експерти Європейського парламенту оцінили наших, наш проєкт. І я буду розраховувати, що ми станемо одним із переможців. Показали той матеріал, який у нас є, ми показали саму територію і напрацювання в цьому напрямку. Ну, в крайньому случаї, мені здається, що вони задоволені.
Міський голова особисто перевірив, як просуваються роботи по благоустрою місця поховання людей, розстріляних на території Свеми у роки Великої Вітчизняної війни, і зазначив, що оновлений пам'ятний знак буде відкрито вже у цьому місяці.
Проводиться благоустрій конкретно цієї кусочка території, і у вересні місяці це буде закінчений цей об'єкт. І це свята справа, над якою треба всім нам працювати.
Перше знайомство з індустріальним парком Свема експертів вразило. На думку Вадима Прошка, у переважній більшості українських міст регіонального масштабу можна спостерігати лише безлад та запустіння. У Шостці ж розвиток інфраструктури технопарку дозволяє робити оптимістичні прогнози.
Вражає те, що тут ведеться така чудова робота по благоустрою. Взагалі місце обіцяє бути надзвичайно красивим. Мені, мені це знову подобається.